Зараз я отримаю сотні сердитих коментарів. Я зібрала страви зі своєї сторінки з різних областей України, але підозрюю, що половина з вас скаже, це не наша страва. Чекаю коментарі до тих областей, яких немає в списку. Рівненська область – помідори по-рівненськи, Черкаська область – борщ на смажених ребрах, Харківська область – харківська піца, Тернопільська область – тушкована капуста з м'ясом. Донецька область – борщ з кропивою, Крим – кримські чебуреки, Київська область – котлети по-київськи, Полтавська область – полтавські галушки, Закарпатська область – бограч, Одеська область – фаршмак, Івано-Франківська область – банош. Ну що, хто перший напише, де я накосячила? Чекаю ваші виправлення і зберігайте це відео, щоб потім звіритися, хто мав рацію. Давайте влаштуємо справжню кулінарну дискусію в коментарях. Всі цікаві страви, які будуть написані в коментарях, я обов'язково приготую, а також підпишись, з мене смачно. Чекаю на ваші коментарі.